Отже, як пояснити дітям, дорослим і одруженим, що жити з батьками – це не дуже добре? Всі мої слова про це для них – це поняття, що я погана мама, якщо не хочу з ними жити і допомагати. Вони одружені і живуть зі мною. Але відповідальності на себе не беруть. Я повинна в усьому допомагати, по їхнім словам. Не хочу з ними жити, тому що це важко і морально, і фізично, і матеріально. Ніхто мене не жаліє. Я особисто вас жалію. Мені вас шкода. І всіх інших мам, які намагаються мати комплекс Спасителя і без кінця рятувати всіх на світі, там, чоловіка, дітей, онуків і так далі, і так далі, і так далі. Давайте по факту. Дуже хороша книжка. Наполегливо рекомендую читати взагалі, а зокрема перші розділи. Святе Писання. Там написано чітко, ясно і зрозуміло. І тому то полишає чоловік свого батька і матір, і пристає до своєї дружини, і стають вони одним тілом. Тобто, ще раз, для того, щоб мужчина міг стати мужчиною, не тільки в плані статевому, як багато людей починають хіхікати і казати хіхі, там, а це мова про секс. Мова не тільки про секс, мова теж про ось цю пуповину ментальну, яка є. І тому дуже важливо, щоб діти, і як син, і донька вміли відрізатися від своїх батьків і йти жити окремо. Звісно, якщо є така змога, якщо є така можливість. Тому у вашому випадку, якщо ви пишете вже, що вас ніхто не жаліє, що вам важко і морально, і фізично, і матеріально, то 100% ви повинні їм сказати: дітоньки дорогі, ви от одружилися, шапка двері, живіть собі окремо. Ви не мусите їх утримувати. Ну, ви тут пишете про те, що от я маю їм допомагати. Чому ви маєте їм допомагати? Це вже дорослі, повноцінні люди. Ось це допомагати може підходити в певних випадках. В тому випадку, поки вони неповнолітні, тобто їм ще немає 18 років, то ви їм маєте допомагати, ну, бо ви їхня мама. Але коли ця людина вже повнолітня, ну, тобто вона вже може десь підробляти, не знаю, на СТО, може офіціантом підробляти, може флагери роздавати, може заробляти копійку сама на себе. А тим більше, якщо люди одружилися, ну що значить, що ви маєте їм допомагати? Ну, чому ви їм маєте допомагати? Ви людина зі сталі, якщо у вас є така можливість, є здоров'я, можете допомогти, якщо маєте таке бажання. Як в основному мами і роблять, ну, мають бажання. Ну, але якщо людина вже втомилася банально, як ви пишете, ну це вже крик про допомогу, ви втомилися, ви маєте право відпочити. Тому будьте так ласкаві, діточки, ось зібрали свої, не забудьте, свої манатки і йдіть собі, не знаю, кудись. Знімайте собі десь хату. Ну, а я вже втомилася, я маю право відпочити, я маю право вже мати спокій трохи від вас.
Те, що їм це не буде подобатися, та звісно, що їм це не буде подобатися, тому що будь-яка людина, яка отримувала безкоштовно житло, в якийсь момент свого життя довідується, що за житло потрібно платити. Хто втішиться від цього? Та ніхто від такого не втішиться. Але це ненормально бажати смерті батькам, щоб зайняти їхню житлову площу. А так дуже часто є, так часто кажуть і діти, і онуки, прямим текстом так і валять своїм дідусям, бабусям. Далі, що значить допомагати? Ну, допомагати – це коли ви хочете самі допомогти їм. Але коли ви захочете, але ви не мусите цього робити. Коли теж потрібно допомагати, ну, наприклад, ви допомагаєте їм, поки вони неповнолітні, або, наприклад, ну, так само, як коли батьки стають вже літніми, коли не можуть себе обійти, тоді їх діти вже обходять. Але це не ваш випадок, бо ваші повнолітні дорослі діти хочуть далі, щоб ви до них ставилися як до неповнолітніх дітей, а це вже неправильно. Зрозуміло, що так само, як, наприклад, в подружжі може чоловік захворіти, і жінка тоді його обходить, або навпаки, і з дітьми так само. Тому важливо, щоб вміти підтримати в скрутну хвилину одне одного. Але це не означає, що от ви мусите їх допомагати. Ну, вони ж здорові, цілі, ну, тоді все. Дітоньки дорогі, будь ласка, з'їжджайте. Я вже більше не можу. Я маю право відпочити. Але, на жаль, ті випадки, коли так само, коли діти залишають своїх онуків своїм дідусям, бабусям, і ті не мають виходу і мусять ними займатися. Звісно, що коли дідусі, бабусі хочуть, а в основному дідусі і бабусі хочуть зайнятися онуками, і це надзвичайно велика цінність, коли дитина має доступ до бабусі, до дідуся, причому до обидвох, якщо вони живі. І це велика цінність, це велика благодать, коли дітками займаються. Але тоді, коли можуть, ну бо в силу віку колись можуть, а колись вже і не дуже можуть. Тому тут дуже важливо втримати ось цей баланс, щоб одні одних любили, поважали і шанували, а не вилазили на голову. Так і говорять, купи нам квартиру і ми підемо. Тобто купи. Чому ви повинні їм що-небудь купляти? Вони на роботу ходять, вони працюють, ну нехай собі знімають. Чому ви зобов'язані їм що-небудь купувати? Звісно, якщо була би така можливість, є люди, в яких є така можливість, ну то можна і купити, чому б ні. Якщо ви вже пишете тут на програму, що ви вже не витримуєте і у вас вже фізично сил немає, ну то ні, це перебор. Багато людей знімають по всьому світі квартири і нічого. Вони так само можуть поїхати, десь піти, працювати, знімати. Ну, коли вони вам кажуть, що купи нам, ну мені здається, що хтось вам виліз на голову вже, що це, ну, банально хамство.
Просто хамство. Просто собі пометикуємо. Якщо ви їм купите ту квартиру, щось мені так чуйка підказує, що після купівлі ви повинні будете зробити там оздоблення, як люди часто кажуть, ремонт. Далі ви повинні їм там техніку купити, а далі повинні там за дітьми їхніми глядіти, а далі ви повинні ще щось робити. А ще ви їм що ще повинні? Це реально наглість. Це просто, неповага і невдячність. Ви їх виховали – виховали. Школу закінчили – закінчили. 18 років бамкнуло – бамкнуло. Ну, все. Йди, працюй, заробляй. Бажаю вам миру, а вашим дітям клепки.